Персик, запізно ти кинувся. Сховали вже твоїх мишок. Так і зверху немає, да? Сховали трохи мишенят тих, а тут вже дуже багато було. Став перебірливий, не грається ними. Будемо пізніше видавати персику. А то ціле стадо мишей. І сер Percivald такий. Ну, правда, в нього є заначка, я знаю де. З самого верху в нього там мишаки є. Ну він її не видає. Не видаєш? Не видаєш, да. Правильно. Хай буде все в таємниці. Нікому не скажемо, так що тихенько нікому не кажіть. Передавай всім вітанечко. Кажи всім вітання.